Доброго, доброго вечора, мої знайомі, мої подружки, друзі. Сідає сонечко там. Видно? Це тихо так. Це пікарня там. Хотіла показати, яке дерево біле. Чого воно так, як тополь. Як воно світиться, да? Це липка. Це ну не пахне, цвіте, все, ну не пахне. А це яке дерево, до чого воно світиться, як з тополем там. Ну, цвіточки, ягодки були. І це так захотілося вечором тихо. Тихо, ну, машина якраз доганяє. О. Це ми тут гуляємо, центр. Центр давно не знімала, цвіточки наші тут в Штетані. Не знімала нову хату, ще не показувала нову квартиру. <clears throat> Це там типу фонтанчик. <clears throat> Це такий вид. А щось теж липа. Ну, запаху нема. Це дом такий красивий, мені подобається. <clears throat> Там сонечко он сідає. вісім двадцять вісім вже сідає. А це липка така, що що вона не пахне, не пойму. Уже поцвіталися гроздя он які. <clears throat> Да. Он як увеличується. І що то запаху немає. Чи то я кажу вже, що в Україні тільки все пахне. <clears throat> Давно не знімала. Тут ріденькі, з тої сторони, з нашої цвіточків більше, тут менше цвіточків. І оце хотіла на фоні себе. Вась, на мене трошки зніми, бо давно не знімалася, не показувалася, да? В ефірі яка я. На, ти мене знімеш? Тихо, пусто, мало. Ти будеш іти на мене, а я піду. Іди сюди. Привіт, привіт. Давно не знімалася. Там видно мене.
Яка я, яка я о, в этой Німеччині. Все, все. Хвата, хорошо, хорошо понемножку. Подивлюся ще як. Може, я там така товста вийшла, що не буду вилажувати. А як буде понравиться мені, то я виложу. Так? Всі жарко, сьогодні тридцять два градуса було. Ну, в хаті то нормально. В квартирі нормально, сквознячок є. У старій квартирі було таке, що не, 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 не дихнуть нічого, світе сонце. Було дуже важко там пересидіти. Дуже важко. І штори були, і закривалися з вулиці штори, так якось на домах. І все одно пекло, палило страшне. А тут взагалі прекрасно. На одну сторону, у квартирі віддільній зовсім друге діло. І наліво, і направо комнати сквознячок зробили. І все, це вон там поліклініка. Стоять там двері завішені, ото, чи як біля дверей. Вікна завішені, оце поліклініка, там врач приймає. Ну ми не сюди ходимо, ми ходимо до другого врача. О, воронам нічого делать, вони каркають. Ну, дождя, в принципі, не передають. Не передають дождя. Ну все. Виложу трошки, подивлюсь, яка я там вийшла. Ще зайдемо всю норму, подивимося. Сьогодні гроші отримали і вирішили то сладості купити, то, коротше, що треба і не треба. Купуй. Головне, що нічого не викидуємо, все доїдаємо, все економимо, тому що привикли так, нічого відходів немає. А от магазинчик зараз покажу. Зараз покажу, які тут продаються, які тут мені подобаються. Все шльопками не подобаються. Оті он де чорні на полочки, оці мені подобаються. От сіренькі подобаються. Ще таких не купувала. дев'ятнадцять написано гривень. Ну там п'ять із половиною і сім. Ну, якщо сім це сорок, сороковий, то може ще й налізе. Так, а це он сорок третій, то теж не, щоб не вилазили ноги, так? Ну, он собі купила он у Наталки на Новий год за десять євро. М, Отличні. Тут теж аж ось ще непогані, там ета, ну то, щоб не було на каблучках. А он біленькі теж появились. Ну це по сорок дев'ять, тридцять дев'ять, то вже дорогіші. Он уверху двадцять дев'ять.
Це я дуже увеличила показати, да? Ну, ми тут мало беремо. Тут мало взагалі беру. Взяла осінні, весінні білі, то я й ходю в них. А так це весь літні повитягували, але непогані, да? Це інтересні, он позакруглені бока. За дев'ятнадцять сорок другий розмір написано. І тридцять сьомий. Ну, все остача вже, по-моєму, то вже непогане. Вон пряжечка з пряжечкою непогані посередині, да? А це шльопки мені не подобаються. І десь і ноги дер- держать треба. А то ворона і карка, і карка. Он сонечко сідає. Ну все, пока-пока, мої любі дорогенькі. Тримаємося, тримаємося, пока. Пока-пока.